Вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо відновлювати ноутбуки на продаж. У нас ще один ноутбук готовий вже до продажу. Це у нас H P Omen, модель п'ятнадцять E K, це серія цих ноутбуків. Ці моделі в нас йдуть з процесорами Intel та відеокартами Nvidia. Давайте подивимось, що саме за комплектуючі. Вже розповсюджений ай сім десятого покоління. Маємо тут процесор потужний, шестиядерний. Можете детальні характеристики подивитись в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Це досить актуальний ще процесор, який може справлятися з будь-якими завданнями. Щодо відеокарти, маємо, як завжди, в нас вбудовану в процесор для заощаджування заряду батареї та повноцінну дискретну ар ті екс двадцять шістдесят. Відеокарту цю я відношу до впевненого середнього рівня, хоча раніше вже вона була навіть потужною в порівнянні з тим, що було, ну але час не стоїть. Вже це впевнений середній рівень, шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість, сто дев'яносто два біта ширина шини, тобто вона дозволить, ну, гратись в більшість ігор, навіть сучасних, просто що, можливо, не на ультраналаштуваннях, а, скажімо, на звичайних. До цього ноутбука, до такого процесора не було сенсу ставити мало пам'яті, все ж таки використовувати цей ноутбук буде людина, скоріш за все, для того, щоб погратись і покористуватись якимись досить важкими програмами. Тому встановлено у нас дві планки по вісім гігабайт ді ді ар чотири, шістнадцять гігабайт, комфортний обсяг для будь-яких завдань. Це вже для більш специфічних робіт треба більше. При тому ще й п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності за рахунок двохканального режиму. Щодо диску, маємо тут встановлений новий Kioxia Exceria, п'ятсот за заводом, чотириста шістдесят шість гігабайт реальних обсягу в цьому диску. Він ем два ен ві ем і з найшвидшою шиною пі сі ай Express, ну, для того, щоб все працювало якомога швидше, тільки такі диски ми і ставимо. Бачимо стовідсотковий показник швидкодії, дев'яносто дев'ять відсотків здоров'я, два дні відпрацював цей диск шістнадцять годин. Ну, тобто за, за, за весь час всього лише шістсот вісімдесят гігабайт, диск новий. Далі маємо батарею, яка має всього лише дев'ять циклів заряду-розряду, нульовий показник зносу, ну, тобто можна порівняти цю батарею, яка майже не працювала. А, якщо я не помиляюсь, від цієї батареї ноутбук працював біля трьох чи чотирьох годин. Ну, точні характеристики є в нас на сайті, побачите на скріншоті. Ну, тобто це нормальна, скажімо, Нормальний час роботи для ігрових ноутбуків, оскільки вони складаються все ж таки на досить потужних комплектуючих. Щодо екрану. Екран тут у нас непоганий, я би сказав навіть гарний, тому що це в нас п'ятнадцять шість, це в нас сто сорок чотири герци. І гарний він саме за рахунок того, що тут у нас дев'яносто дев'ять відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі. Ну, тобто майже повністю повне охоплення кольорове тих кольорів, які використовуються в системі. Є невеличкий дефект, давайте я одразу його покажу. Це за використання е, таким чином десь пошкодж-, пошкодили зовнішній е, трошки шар самої матриці. Ну, ви бачите, що, ну, скажімо, це не можна назвати чимось дуже критичним, не те, щоб воно кидалось дуже сильно в око. А, так, давайте одразу я продемонструю, якщо ми про матрицю розмовляємо, що нема ніяких додаткових проблем. <clears throat> Бачимо соковите червоне. Ну, навіть дуже важко розгледіти, де тут ця проблема. Ось вона. Саме через те, що пошкоджений зовнішній шар самої матриці, то на всіх кольорах, які будуть відрізнятись від білого, ну чи дуже світлого, якщо придивлятись до цього дефекта, можна побачити буде підсвічування самої матриці. Ну, на білому кольорі, звісно, буде помітно тільки е, сам пошкоджений цей дефект. Ось, на, мабуть, на чорному кольорі найбільше буде його помітно, тому що все ж таки це білий колір на чорному. Але, як ви розумієте, за звичайної роботи ніяким, ніяким чином заважати це не буде. А по параметрах все ж таки це сто сорок чотири герци, дев'яносто дев'ять відсотків ес ар джі бі, як завжди великі кути огляду, тобто як для роботи, так і для ігор, ця матриця була, буде дуже приємна. <clears throat> А далі давайте вже почали про стан. Щодо стану. Стану я оцінюю як дуже непоганий, незначні сліди використання, тому що маємо цілі кути, не пошкоджені, не е, має ознак критичного використання. Те саме в нас на клавіатурі. Як бачимо, кнопки е, всі в чудовому стані, немає навіть потертостей. Є, як бачите, російські і українські літери. По кришці давайте, тут трошки в нас будуть подряпини, трошки використовували все ж таки ноутбук, не дуже берегли саме кришку. Ну, але сказати, ну, тут навіть можна сказати, що і потертості трохи є. Можливо, в сумці десь він переносився. Але можна сказати, що цей пластик, з якого складається ця кришка матриці, вона, ну, не має такого великого стійкості, наприклад, до подряпин, тому навіть коли ноутбук буде новий, якщо його І не берегти спеціально цю кришку, то такі подряпини будуть з'являтися на будь-якому ноутбуці з пластиковими кришками. Переходимо до портів. Тут у нас роз'єм для під'єднання блока живлення. Одразу блок живлення з таким міцним кабелем. Це в нас оригінал, саме той, який потужності має бути з ноутбуком, двісті ват. Для того, щоб нормально постачалась енергія для роботи всіх компонентів, процесора, відеокарти і зарядки батареї. В комплекті одразу ми його комплектуємо нашим кабелем, для того, щоб не було ніяких перехідників. Вони всі, як правило, поганої якості, викликають тільки проблеми, а нормальної якості перехідники коштують як кабель, тому нема сенсу їх використовувати. Йдемо далі. Повноцінна мережа LAN, два порт, один порт, вибачте, тут у нас ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай для під'єднання зовнішнього монітору, три з половиною дюйми джек, ес ді-карта, ну, тобто для ес ді-карт, ес ді-карт reader, для того, щоб можна було читати ці картки. Так, тут у нас з правої сторони, давайте звідси почнемо. Тут у нас порт ю ес бі Type-C, є позначка Thunderbolt, блискавка, скоріш за все так і є. Тут у нас DisplayPort є в цьому ноутбуці, отвір для відведення гарячого повітря, і тут ще два порта ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісні. В передній і задній частині портів більше немає, це всі порти. Ну, це на мене трошки більше, ніж звичайний, трохи розширений, скажімо, набір, тому що, ну, принаймні, DisplayPort є і Thunderbolt. А, так, далі. Далі давайте дивитись вже а, параметри відеокарти та підсвічування. Щодо підсвічування, воно тут різнокольорове. Це можна побачити. І, якщо я не помиляюсь, налаштовується через а, свою утиліту Omen. Тобто програмоване. Так, далі по відеокарті давайте дивитись. ар ті екс двадцять шістдесят, як я казав, спочатку її параметри. шість гігабайт, Samsung тут стоїть у нас надійна відеопам'ять, сто дев'яносто два біта, як я казав. Переходимо до сенсору. Буде нам цікаво, як все це буде працювати, які воно буде показувати показники. Допомагати, як завжди, нам буде джі пі ю зет в звичайній роздільній здатності екрану Full ейч ді. І до неї ми ще додамо AIDA. Тепер в нас буде вся статистика. Бачимо ар ті екс двадцять шістдесят. Кількість кадрів також, кого цікавить, може побачити. Частоти для тих, кому цікаво. Далі максимальну температуру ставимо відеочіп, максимальну потужність відеосистеми та відеочіпа, максимальну о, температуру процесора.
Дивимося, що в нас тут. Ну, поки він розогрівається, всього лише п'ятдесят сім градусів. Тут е, важливо більше те, що нам показує вісімдесят один і чотири максимальну потужність відеосистеми, вісімдесят один і п'ять вже, е, і шістдесят ват потужність самої, самого відеочіпа. сімдесят п'ять градусів зараз на процесорі. Давайте трошки ускладнимо йому життя для того, щоб продемонструвати, як працює система охолодження. Тут в нас стоять галочки на навантаження процесора. Тобто навантаження на відеокарту в нас зараз дає Furmark, навантаження на процесор дає AIDA. Що бачимо? Одразу звук у нас з'явився вентилятора, тому що є що охолоджувати. Проте, проте, поки що в нас нульовий тротлінг навіть. Ну, тобто буває так дуже часто в ноутбуках сучасних, що коли з'являється навантаження, принаймні перший момент тротлінг все ж є, тому що високі частоти, високі навантаження. Тут в нас зараз все начебто нормально, ніяких нюансів немає. Температури, які ми бачимо за графіками, в нас ну, навіть нижче вісімдесяти шести. Тобто температури, бачите, як на мене, дуже низькі. Що в нас відбувається з відеокартою? Повне навантаження, бачимо П В Р, все в порядку, ніякого тротлінгу немає. Так, максимальна температура була на процесорі дев'яносто один, це саме в той момент, коли ми давали навантаження на процесор. Зробимо просто актуально. Зараз сімдесят один, сімдесят два. Ну, це взагалі прохолодно. Зараз, мабуть, він працює, перейшов в режим не максимальної потужності, але в будь-якому разі, як би там не було, бачимо максимальне навантаження на процесор, відсутність повністю тротлінгу, нормальні температури на відеочіпу та на процесорі, відповідні режими нормальні як по роботі відеокарти, так і по роботі самого процесора, тобто система охолодження, звісно, ніяких проблем бути не могло. Все тут перебрано, зібрано на нових перевірених часом витратних матеріалах із знанням того, як це робиться і як це має працювати. Графік, як ми бачимо, вже вийшов у нас на пологу частину, тобто більше грітись вже ноутбук не буде. Звісно, що це синтетичне навантаження, в іграх може бути все трошки по-іншому, але в будь-якому разі навіть при синтетичному навантаженні бачимо, що проблем немає. З ноутбуком з цим ми робили ремонт на материнській платі, ми замінювали мікросхему хабу, вона вийшла з ладу, тому паяли туди нову. Ну, після цього все це збиралось з знанням того, як це треба робити. Ось таким чином цей ноутбук у нас зібраний і працює. Можемо підсумовувати.
А що маємо? Це в нас H P OMEN п'ятнадцять E K, п'ятнадцятидюймовий ноутбук. Стильний, як і лінійка вся ось цих Omenів, така цікава. Ну, звісно, на поціновувачів, але в будь-якому разі якийсь стиль в цьому є. В непоганому стані, звісно, є сліди використання, але вони не критичні, нема ніяких проблем з ноутбуком, він повністю відтестований. Як на мене, це конфігурація впевненого середнього рівня за відеокартою, а з процесором, який тут встановлений, можна виконувати, як на мене, будь-які завдання, програми, ігри, що завгодно. Гонки, шутери, тим, тим більш стратегії. Приємно те, що дев'яносто дев'ять відсотків охоплення монітору, сто сорок чотири герци, тобто це і шутери, і стратегії, гонки без проблем. Ну, скажімо, для такого, скажімо, рівня середнього саме, знову ж таки середнього, бо є топові ноутбуки, в які є і двісті сорок, і триста, і триста шістдесят герц. Знову ж таки, треба розуміти, що це все ж таки ноутбук середнього цінового діапазону з середніми характеристиками. Проте можу сказати, що в такій конфігурації він не буде мати критичних перегрівів. Ну, звісно, якщо це буде залишатись зібрано так, як збирали ми. Ну і треба про профілактику все ж таки ноутбуку робити раз на рік або на два роки, все ж таки звертатись до сервісних центрів. Якщо у вас будуть якісь запитання щодо цього ноутбука, можете звертатись за цим номером, він буде і в описі до цього відео, месенджери, Viber, Telegram, консультуємо. Вся інформація детальна буде на сайті в нас за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Там будуть фото із скріншотами навантаження, роботи від батареї і таке інше. Якщо будуть запитання, можете звертатись одразу в месенджери, тому що в зв'язку з тим, що, скажімо, ну так трапляється по життю, що коментарі, які з'являються до відео, зазвичай залишають люди не ті, яким треба щось дізнатися, ті, тим, в яких дуже багато часу та гіпертрофоване відчуття якісь власної думки з будь-якого приводу. На жаль, це зазвичай буває таким чином, тому, будь ласка, з запитаннями одразу в месенджери. Я вам дякую за перегляд. Це сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.